Огляд будинку в Київській області. Площа будинку 70 квадратних метрів. У будинку 3 кімнати. Ціна будинку 5500 доларів. Будинок з усіма зручностями. Є туалет, душова кабіна, бойлер. Будинок приватизований. Проведено газ в будинок і літню кухню. Будинок побудований з цегли, дуже теплий. В будинку два поверхи. Вхід на другий поверх з вулиці. Опалення в будинку комбіноване. Є газовий і твердопаливний котел. На території є криниця зі смачною водою, від якої вода заведена в будинок. Площа ділянки 50 соток. На території є всі необхідні приміщення для ведення господарства. Будинок знаходиться в Київській області. Автобуси і маршрутки їздять в місто кожні півгодини. По трасі Київ-Житомир 70 км. На машині можна доїхати за годину. Дорога дуже гарна. Поряд з будинком в 500 метрах є два озери з рибою. Влітку можна купатись і ловити рибу. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу, що знаходиться в самому будинку. Ось такі гарні металеві двері. Заходимо, тут невеличкий такий тамбур. Наліво ванна кімната, прямо там кімнати і направо велика кухня. На кухню проведено газ. Встановлено бойлер на 40 літрів. Ось так все гарно виглядає. Обшито все дерев'яною вагонкою. Тут встановлено такий кухонний куток зі столом. Також є телевізор, є антена, багато ловить каналів. А тепер давайте пройдемо по самій території і покажу, що тут у нас знаходиться. Доріжки всі асфальтовані. Справа є місце для курей, зліва ось це знаходиться баня. Також є така невелика теплиця. Ну, тут треба вже навести трошки порядок, ну нічого страшного, я думаю, майбутні хазяєва все дуже гарно зроблять. Так, заходимо в баню, тут покажу, тут також треба навести порядок, але баня гарна, все працює, дуже тепла. Тут все обкладено плиткою. В баню підключена вода. Ось тут все так гарно зроблено, але світло погане тут в бані, тому так не дуже добре тут все видно. Ось, підключена вода прямо із криниці. Тут в бані ще встановлена душова кабіна. А тепер давайте перейдемо далі, покажу город, покажу всю ділянку, що ще тут знаходиться.
Є багато фруктових дерев, фруктових кущів, є яблуні, вишні, груші, також є смородина. Ділянка правильної прямокутної форми. Ґрунт тут дуже родючий, чорнозем. Також сюди підключено для поливу шланг, можна поливати все. Ще тут росте суниця, дуже смачна. Ось так виглядає город. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо будинок продано, оголошення я видаляю. Також дивіться мої інші огляди на будинки.